Всім привіт! Сьогодні ми знову тут, біля собачок. А наша сьогоднішня робота трошечки інакша вже, бо тому що вияснилися нові обставини. Ми вже вилікували більше лапки, все вона більш рівніше ходить, лялечка, але ми побачили, що вона погано бачить. Вона так бігає і навіть, ну, можна сказати, більше на нюх і слух орієнтується, але лікарка сказала, що сліпота така, ну, тобто, видно, навіть в неї очки такі сіроваті. Так, зараз у нас буде тривога. Цієї ночі теж там трошечки до третьої ночі не спали нормально. І що ми будемо робити? Лікарка сказала, що ця сліпота може бути від глистів і ще від чого, Ліна?
Ні, від глистів.
Від глистів.
І епілепсія теж.
І епілепсія, оці припадки, про які я розказував в минулих відео, це може бути таке, глисти можуть так впливати. Що ми будемо сьогодні робити? Ми сьогодні будемо колоти їй уколи. І вже купили на 5 днів уколів на 400 з чимось гривень. Це, ну, може, ще не все, але, ну, те, що необхідне в першу чергу.
Як слухають.
Слухають тривогу, дивіться, дивіться. Тікайте, тікайте, тікайте. Ану бігом, бігом тікайте. Всі сюди, всі сюди. Ховайтеся.
В укриття.
В укриття. <laughs> Затоптали коти Беллу, да, там чи Джек. До речі, сьогодні гарна є новина. Понеділок, кажуть, важкий день, але не для всіх. Сьогодні оце чудо, оцього Джека ми віддаємо в сім'ю. Муч його, муч його останній раз. Муч, муч його, Белла, кусай, кусай, а то він там, кусай його за хвіст, кусай. От, і то ми сьогодні будемо отак віддавати. Вже кусає мене за ногу, вже кусає. Ти чого на мене нападаєш? Я віддам тебе в сім'ю сьогодні. От, погодували їх уже. І йдемо колоти лялечку. Колоти лялечку, лікувати її потрібно. Лена тут уже її держить, вона трошки кипішна була поначалу, але вже успокоїлася. Настільки, представте, настільки вона відійшла, тобто вже в хорошому стані, добре себе почуває, що ми у цю коробку, яку її ложили поначалу для того, щоб погодувати, там це все, вона настільки буянить, що вона розкидає її, вивалюється на бік. Тобто вона вже так підстрибує, що перекидає коробку. Ну, вона поїла там, чи до того, як поїла, нема різниці. От водички, всі вже сходили в туалет, вже бігають, граються. Мамка отам одна і друга отам далі. Я отак покажу вам чуть-чуть. От одна і друга, де вона пішла? Десь немає. Взять, взять, це мама. Взять, взять. Це хто у нас?
Соня.
Соня, Соня. Бачите, дивіться, одна гавкає, а всі тікають. Настільки вони Сприймають голос один одного. Ня, ня, ня.
О, пізнала, пізнала.
Пізнала, пізнала. Свої, свої, свої! Соня, мама. Іди, іди, іди. Де, де, от. Кузя такий смішний, <laughs> такий малий, такий ухастий. Там курей побачив, курей побачив, і вони так на курей теж реагують. Добре, то будемо колоти лялечку. Це наша сьогоднішня мета. Погодувати. І, до речі, ще вечором приїдемо, теж другу порцію уколів будемо робити. Джека треба забрати, він уже там милиться кудись, але нічого. Ага, от мамка там відбігла друга. То зараз будемо робити укольчики лялечки, будемо надіятися, що це їй допоможе видужати вже повністю. Ви собі представте, що тільки на одну неї ми, ну, гарно теж потратилися. Десь, я не знаю, якщо так, сьогоднішнє 400 з чимось, це десь до 450 гривень. Так, якщо...
До тисячі вже.
Скільки?
Вже до тисячі.
До 1000 гривень тільки на одну лялечку, <laughs> не рахуючи вакцини, уколи, там, катазал, глистогонки. Це, ви розумієте, у нас тут така ситуація була, розкажу вам швиденько ще теж. Приїхали ми сюди вчора, ми там спішили і приїхали, ну, погодувати їх і подивитися. Ми хотіли вчора Джека віддати, але, ну, так не встигали. І тут, отут рядишком гаражі, розказали нам, що тут приватизовані гаражі, тут власність, це там його стінка. Прийшов і каже, заберіть цих собак собі додому. Ми такі питаємо, в смислі собі додому, для чого і як? Щось не зрозуміли таких наїздів зразу. Ну, коротше, щоб ви не витрачали на пальне, годуйте їх в себе, не їздьте сюди, та вони мені там кладуть кучки під гараж. До речі, щоб ви подивіться, от один гараж, другий, третій гараж. Собаки за оцей, ну, там, 2 тижні, які ми сюди регулярно приїжджаємо, ви навіть на відео, мені здається, бачили, що вони бігають отуди какати, пісяти туди, і вони отут, у цю солому їм теж подобається <laughs> пісяти, какати. Тобто вони тут граються. Ну, може, Кузя раз попісяв отут десь на траву. Ну, це тварини, ви розумієте, це цуценята. І цей хлопець почав там нам щось пред'являти. Ми так старалися адекватно і спокійно пояснити. Він там нам розказує, що треба, оказується, якщо вони нікому не потрібні, в мішок і на мусорку. Ну, це такий жах просто, настільки тупі, неосвічені люди. Я йому пояснюю, ми з Леною пояснювали, що, ну, ми навпаки з мусорки забрали всіх собак, пристроїли. Представте, це так теж вдалося. Люди з'явилися хороші і за кордону, і в нас, які захотіли забрати цих собаченят. Вони гарні дійсно були.
Ми їх все обробили, паспорта, все зробили, щоб їх пристроїти. Зробили це безкоштовно, ми не продали їх за кордон, як дехто думає, там теж пише такі дурниці, чи говорить нам. Ми цих собак звідти прилаштували, а отаке чудо оце каже, що воно хоче вивезти їх в мішку, бо вони нікому не треба. Ми вже, це буде Джек який? Шостий, так? Звідси. Джек п'ятий буде. І Кузю теж забронювали, теж Кузя <laughs> теж буде в сім'ї скоро. Лишиться один Ларі і дівчат куча. От дивіться, от граються, да, вони такі грайливі. Джек, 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 Джекуня. І от таке людина нам сказала. Ми такі вчора підрозстроєні були цією ситуацією цим. Ну, надіюся, він цього не зробить, але я його попередив, що він буде відповідати, якщо даже не він вивезе, але щось таке подібне станеться, то він буде відповідати, тому що, ну, як таке можна зробити? Він перший, хто це нам сказав. Ми тут двоє тим більше були. От така ситуація. Ну, надіємося, що все буде добре, що ми їм знайдемо сім'ї. Звичайно, дівчат важче прилаштувати, але ми надіємося, що вони чуть-чуть може. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Кузя і Белла щось гризуться, щось не поділили. Ми надіємося, що вони навіть якщо підростуть, ми їх стерилізуємо, цих дівчат, і тоді легше будуть, вони знайдуть сім'ї. Тому от така є потреба в тому, щоб їх прилаштувати, бо недоброзичливих людей, він там щось почав розказувати, собака якась когось вкусила, якусь дитину. Я йому питаю, що ви робите для того, щоб не кусала собака? Він каже, я їх не годую. Ну, я спитав, яка логіка в тому, щоб вони не нападали, якщо вони будуть голодні. Кажу, ну, я навпаки кину кусок хліба, там поглажу. Любу собаку можна привчити, якщо вона навіть агресивна, її можна погодувати декілька разів, вона ні на кого нападати не буде. Тому будемо старатися отак, щоб це зробити швиденько. Йому там, оказується, мішають, бо це його стіна, і, оказується, його приватизованого гаража. На якійсь непонятній території бившого якогось там, не знаю, якогось цього гаражі тут якісь державні колишні. І тут в іншого чоловіка під дровами вони живуть, йому там заважають, бо тут його крайня стіна. Ну, такий бред, коротше, не знаю, звідки він прийшов, цей хлопець. Всі підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Дякую вам, що ви дивитеся. Всім пока.